Суворий на вигляд водій Микола говорить, до будь-якої музики ставиться байдуже. У маршрутці її не вмикає, слухає лише новини.
Це не дискотека, це маршрутне таксі.
Угу. А коли буде українська пісня звучать, вона вам.
Українська пісня, то є різні люди їдять, в кого біда, в кого хороше настроєння. Так що музику ми не крутимо в маршрутках.
Однак від диску з рук студентки-волонтерки водій не відмовився. Інші водії, котрі теж цього дня отримали диск із 70 вітчизняними шедеврами, не були такими категоричними. Мовляв, проти гарної пісні та ще й української у себе в салоні нічого не мають проти.
Ми вам даруємо цей диск. Тут тут 70 українських пісень, щоб ви вмикали і слухали. Добре? Давайте ще.
Пасажири ініціативу студентів сприйняли теж переважно позитивно. От тільки кажуть, не завжди гарна мелодія здатна замінити їм комфорт.
Музику яку веселу
Угу. А українську, російську є значення.
українською мовою. Але хотілося б, щоб у нас маршрутки ходили просто частіше і якась більше. У нас далеке село Теремне, а маршрутка ходить три рази в день. І е, ну, багато сіл. І зараз побачите, як люди будуть сідати.
Такі, як ми роки, такі пісні люблю я свої. В общем, які вони не є, аби були українські пісні. Я дуже люблю їх.
А частіше, от що водії включають, яку музику?
Ну вони як коли включають, коли не включають, як вони, як я запхаюся там, що е, стою, думаю, боже, як скоріше вже вийти, та там і не чую, що там грає воно чи не грає.
Учасниця акції Анастасія Лаврінчук переконана, серед української класики є пісні на будь-який смак та настрій, тому слухати її можна і коли весело, і коли сумно.
Беруть охоче, але кажуть, що в них немає дисководів в маршрутках. У мене ще ніхто не відмовився.
Упродовж дня, коли тривала акція, студенти роздали понад 100 пісенних дисків. Завершуватиметься рік української пісні в академії у грудні. Організатори кажуть, що вже зараз готують новий сюрприз для шанувальників неповторної української мелодії. Алла СИЩУК, Денис Коломис, інформаційна програма День.